Кожна держава, як і кожна людина, людина, щоб зазначити себе якось в суспільстві, вона має відповідні документи. В людини це є паспорт. В кожної держави є теж такі певні речі, які зазначають цю державу. Це є три символи, які означають нашу державу. Це гімн, герб і наш стяг. І двадцять третього серпня в державі Україна є День державного прапору нашої держави. Але історія нашого прапору, вона є дуже-дуже древня. Тобто перші згадки, ну, взагалі треба звернутися до самих кольорів. Вони мають небесне або божественне походження. Так? Тобто синє небо. Взагалі на Україні була традиція малювати церкви, дерев'яні церкви, фарбувати їх у синій колір, синькою. Це означало, що небо. І вікна в тих церквах підводилися або червоним, або жовтим кольором. Це означало, що Боже світло, тобто поєднання двох Божих кольорів – неба і, і, і проміння Божого, світла Божого, який є жовтий. І є така е, поетична строфа про наш стяг. Наш стяг – пшениця у степах під голубим склепінням неба. І перші згадки про ці кольори походять від часів Галицької Русі. Ну, взагалі це Київської Русі, але в Київській Русі були більш традиційно червоне із зображенням Спаса, а от в Галицькій Русі на тлі синього прапору був золотий лев. І Галицька Русь після навали монголо-татарів взагалі-то була носієм української державності. Це було дванадцяте-тринадцяте століття. В тисяча вісімсот сорок восьмому році весна народів почалася, і вже українські демонстрації йшли під жовто-блакитними стягами. І, звичайно, найбільший вибух – це був тисяча дев'ятсот п'ятий рік, перша революція в Російській імперії. Це коли проходила повністю вже українізація, ми вже мали українські партії, ми мали українські національні рухи, громадські організації. Тобто тут вже не було ніякої суперечки відносно нашого стягу. Вся наша національна революція сімнадцятого двадцять першого року проходить під жовто-блакитними стягами. Під час спроби відновлення нашої державності в сорок першому по сорок п'ятий рік, тобто Українська повстанська армія, в наших бункерах, криївках кругом хранилися жовто-блакитні прапори. Вони трималися в глибокій конспірації, тому що, ну, за це можна було отримати дуже серйозний термін. І в кінці вісімдесятих роках, то я вже пам'ятаю, в вісімдесят дев'ятому році перші мітинги саморобно зшиті були українські національні стяги. І на сьогоднішній день цей стяг набирає нас більшої сакральності. Це не просто дата двадцять третього серпня, там День Державного прапора. Цей стяг вже новітньої України від, від дати дев'яносто першого року, він укроплений кров'ю. І, на превеликий жаль, самі почесні проводи нашого воїна, який загинув на полі бою з рашистськими, значить, окупантами, це накривання гробу жовто-блакитним стягом. І після цього цей стяг передається для родини, для вічного храніння. Це означає, що воїн все, що мав найдорожче, своє життя, віддав во ім'я держави. Це найвищий чин воїна – віддати все во ім'я держави. Тому е, пошана до прапора, ну, вона повинна бути, вона є в багатьох народів, але на сьогоднішній день вона вже входить і з горем, і з честю, і славою. І я вірю в те, що прийде той час, коли ми з тим самим нашим святим, красивим, жовто-блакитним прапором прокрокуємо в Києві на центральній площі під час перемоги.